Ваше враження від сьогоднішньої перемоги над командою «Сільмаш»?
Ветерани чернівецького футболу п'ятдесят п'ять плюс. Ми повні емоції від перемоги, яку здобули для наших глядачів, для наших болівальників, для всіх ветеранів футболу, для тих всіх, хто полюбляє дивитися футбол, ветеранів, шанує цей вид спорту. Ми вдячні Збройним силам України за можливість зіграти на футбол в такий тяжкий відповідальний час. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує. Дякую всім ветеранам, які, незважаючи на тяжкий емоціональний стан, прийшли, зіграли, перемогли. Ми дуже щиро раді нашим ветеранам. Дякую всім вболівальникам від щирого серця.
Ви вже багато років допомагаєте ветеранському футболу Буковини. Що вас змушує допомагати ветеранам нашим буковинським?
Любов до футболу, любов до спорту, до життя – це перше, що спонукає допомогти. Все, що є можливість в наших силах, ми будемо робити до самого кінця.
Команда здобула путівку у фінальну частину в Києві, яка відбудеться, вірогідно. Плани, напевно, і там виступити вдало. Наші ветерани славляться успіхами на всеукраїнському рівні.
Те, що нам не вдалося на минулому відбірковому чемпіонаті, бо помер наш славетний футболіст Діма Білоус, ми не поїхали на фінал. Надіємося, що зараз в, в пам'ять про Діму Білоуса ми досягнемо більш високих успіхів в Києві в фіналі.